Згадую, як познайомились з цим неймовірним чоловіком в травні минулого року на ветеранських змаганнях «Звитяга нескорених» у Києві. Вже тоді я була вражена особистими якостями Сергія. Незважаючи на рідкісну хворобу ніг, він брав участь в АТО. А після почав займатися спортом, стрільбою з лука і досяг неабияких висот. Сергій за дуже короткий час став одним із ЛОМів ветеранського спортивного руху України, мотиватором для своїх побратимів та посестер. Мав тоді багато планів, і навіть не планів, а він ставив поперед собою амбіційні цілі – виграти головні змагання – Паралімпійські ігри. Але ранок двадцять четвертого лютого все змінив для нас всіх. І Сергій, не вагаючись, прийняв рішення за будь-яку ціну повернутися до лав захисників. І зробив це. Нині він на передовій на півдні. Маю приємне відчуття хвилювання перед зустріччю з ним. А також маю багато запитань про життя, війну, спорт. Тож вперед до Сергія Шимчака, ветерана, спортсмена і приклада для всіх нас.
Шимчак Сергій Іванович. Старший сержант, головний сержант четвертої стрілецької роти двісті шостого батальйону. Да, нам потім <laughs> раз на то місце, де вони стоїть, прилетить.
Особисто я знаю Сергія ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Він дійсно був учасником збірної Invictus в Сіднеї.
Як не боятись?
А, ніх... а нема такої людини, яка не боїться. Не бояться або <laughs> тютю, або дійсно, що люди... нема такого, що людина. Кожен боїться, кожен чогось боїться. Нема такого. Думати, я не боюсь, я не боюсь, ти теж так само боюсь. Кожна людина боїться чогось. Мене допомагає, що в мене сім'я зараз в безпеці. Для громади це в першу чергу, щоб побачити, які проблеми є в ветеранах. Це в першу чергу не для того, а щоб ветеран не зациклювався на собі на як непотребу. Давайте будемо відверті, дев'яносто відсотків, хто повертається з війни, а з війни всі знають, повернутися не можна ніяк. Мають якісь проблеми. Починаючи там здоров'я, з психологічної цей. І треба, щоб суспільство створило якусь не мережу, як вам це пояснити, ай, систему, щоб можна було через будь-яке, через е, спілкування, через заходи спілкуватись, доносити ветеранів, щоб вони повернулися в мирне життя.
Ветеран має бути прикладом для наслідування.